Так, всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам, слава нашим хлопцям-захисникам. Тут знімаємо Васьки кобилу таку не на продажу. Кобилка така маленька, гарна, сита. Роботу має теж добру, така, щось каже Вася, що помість новоолександрійці з гуцуликом. Така невеличка, груба кобила. Зараз Васька її вижене на вулицю.
Виглядає невеличко, бо фест грубо.
Так, виглядає невеличко, бо фест груба. Зараз ми подивимося. Це Вася кобила під тебе, по команді. Хвостик зараз Вася зав'єже.
Ну, тримай, вона не піде.
Вона й не є така мала.
Вона просто дуже груба.
То.
Має 155 висоти,
Висоти. Стандарт майже на Олександрійських кобилів.
21 нога і 190-195 колибається підйом.
Ага. Вася нам її віжене, Вася тут її тримає так само на господарському дворі. То все вже тепер коні в хлопців на господарському дворі, то вже по подвір'ю ніхто сі не місце з кіньми, то вже все серйозно тепер. Файна така кобилка, широка. У неї крижі великі. Ти хочеш її гнати цей на вулицю?
І далі. І далі. Так?
Ого. Ми в фіртку війдемо. Тако по вулиці її чуть-чуть прогуляти, та й це. Спокійно така. Вона у тебе від лошечки, від малої, правда?
Слушай,
Двохрічна купив.
я взяв був, двохрічного, так вже у мене дев'ятий рік.
Взяв її малу вже 9-й рік, так? Ти її колись ще в Сергу, в Тисменичанах взяв її, так?
Та, Сергія Псунчан.
Сергія взяв в Тисменичанах, село Камінне.
І за однокінці.
В однокінці, в парі, з Петем спрягається трохи.
У парі. І що?
Та як вона
З Петром десь колись.
З різними того року спряговки.
З любими, та?
Та, і з лошадями, і з робочими.
Та кобила тихонька, роботу має, та ще й любого і навчить коня попри себе.
Так, кобилка.
А куєш теж сам чи десь до якогось?
Я сусід.
Ти куєш?
Ну, а що погано, он зніме.
А де?
Ні, то файно.
Ну це вже ми коли кували вас.
Тоже в ковалів хліб забираєте.
Та як хліб? Я не забираю, просто ковалі щось не хочу.
Ну, десь тому чи я?
Дай ну. Має, дай ну.
Май ну.
О, хлопці вже собі.
Що, погано підкував?
Та, заводська підкова наварено, то й все, файно, супер.
Ну це не заводська.
Це не заводська?
Це від Сєрого, я <laughs> був колись.
Ні, ні, ні.
Підкова з горів.
Це ще колись підкова з горів, та?
Ну, це підкова,
Цікаво.
Цікава така кобилка. Є, мають у нас хлопці коні. Цю кобилу перший раз знімаю, ніхто ще її не знімав, ніхто її не видів. Вона мала.
Лошата родить
Скільки лошад мала в тебе, Вась?
6.
6 лошад.
Кожного року, рік у рік.
І цього року жеребна, та?
І цього року, надіємося, що жеребно,
Чи... А, ти УЗД ще не це.
то ні, я не робив, але бачу, що жеребно.
Ага. Ти вже її знаєш, як має бути.
То якщо жеребно, то на Олександрівському.
Жеребна по Новоолександрійцю. Це.
Там у нас в Тисменичанах.
Валь. Валь.
Володя Тимченко.
А, Володі Тимчко, я знімав ті його два жеребці. Ти до того білогривого пускав, та?
Так, білогрив.
Але Вася помале, бо то ліпше.
Вася полегонько. Угу. Де як пішла. Васька її виджу. Васька її вітренірував, як під себе зробив.
Та вона тихонько постійно на собі одну він тримає.
Вважай, бо машина їде, Вась. Звідти машина їде.
Вася обкатує людей, твого Вандама.
Та, Вася і жеребця нашого їхав. Я навіть сам на ньому не їхав, Вася перший їхав.
Ой. От така кобилка.
Файно, супер. Така файна кобилка для себе. Ну, думаєш, ти ще будеш її гнати?
Вона вистояна, я теж давно не їхав, ні?
Тиждень не
Ну, файно, грудничку має таку широку, знаєш, видно, що з чимось цей. Така. В стайні виглядала якась, якщо чесно, менше. В коні все виглядає в стайні більше, знаєш, вона так щось виглядала.
Вона сильно груба просто.
Та, вона добре годована просто ти.
Просто вона по тілу має трошки грубину, а висоти як такої немає, але
Та тобі стає файна кобилка для себе.
то є.
Для...
Та він возить все собі сам. На теплицю ґрунт возить, дрова возить, ну, бере таку фірму цену.
То є.
Коротше, все, що тобі треба по газівству, все. Так як ти кажеш, і торф привезти, і дрова привезти. Самий раз. Багато не їсть. Та ще та, як воно вгодовано, воно взагалі, певно, мало що їсть.
Вона не їсть багато.
Ну, та ці коні мало і їдять, правда?
Вона таку форму тримає, що чи робиш, чи не робиш.
Ну, суперова кобилка.
Даєш.
Кобилка не на продажу, зняли так, Василя просили, бо він не хотів знімати, не хоче бути відомим.
Ні, от
Хлопець багато знає про породи, читає, про коні все знає, його не дуже й надуриш. Знає всі породи коней, знає, які коні ріст, вага, що де, як має бути там.
І далі.
Спорити, не спорити, якщо людина знає, свідомо, то ти йому доказуй, що хочеш.
Тут зараз капець тут поставимо.
Та ти мав теж трохи різних коней мав і грубші, і більші, і дурніші, і мудріші.
На початках так. Щось остепенився.
Стало тобі, правда?
Хтось на тому заробляє, я собі тримаю <clears throat> для себе, для своїх потреб.
Та тримаєш, бо любиш, ти ще по хазяйству робиш, що треба, бо зараз десь когось щось допроситися, то капець, так собі пішов запряг та й поїхав, що.
Я, ну, я люблю <clears throat> білогриві.
Та?
Я люблю білогриві коні.
У мене жеребець такий колись був.
Такі, як в мене Макс, взагалі не любиш, як в мене кобила.
<clears throat> Я
А пам'ятаєш, який в мене жеребець? Ти не пам'ятаєш, такий в мене був жеребець білогривий?
Він не бачив, те два було, те був один
У мене
смутно, та.
цей.
два були. Такий один був білі ноги мав і такий файний був жеребець, колонезний.
Чекай, він був якийсь такий, як кремовий, щось такий один те був, а один був.
Ну, один був темний, та один.
Шкода, що зараз контуа не завозять. Теж, до речі, французька порода.
Як?
Контуа.
Контуа навіть.
Ваговози білогриві, але такі молочну гриву таку. Тоже так як першерони французькі, але гарна, гарна порода. Я би сказав, навіть досить оригінальна.
Та.
І красу мають, і об'єм мають, і красу мають.
Кажу, цей хлопець знає все.
Ну, першерони класно, але з нашими кобилками місцевими спаровуєш трошки не то виходить, що всі люди надіялися.
Але щось. Ні, то кожна порода, кожен метис якийсь має свої плюси і свої мінуси.
Кожна порода по-своєму.
Тут хтось великий має, хтось малі, хтось трошки більше як поні, хтось дуже великий.
Як се каже, хто що любить і хто по фінансово що викидає.
Хтось патлатий, хтось метис.
Та, кому що підходить. Ну.
Так що
Файна кобилка, може є.
породи є різні.
І є на що подивитися. Вже зараз і у нас є на що подивитися. У нас зараз
Вже та, що тепер попривозили. То вже є і багато цих метисів перехідників гарних.
таких якраз для наших цих. Для наших тут
Отако я замітив, ну це особисто моя думка, що на Олександрівські кобили паруєш з цими жеребцями великими, то гарні такі метиси
великими жеребцями, та?
Та я тобі
виходять.
Бо виходить великий і грубий, і ногу має таку
скажу, що так як
І красу має, і
нормальну.
Ну і для роботи, напевно.
що це, і для роботи, і вже вони такі легші, цей, що і роботу можеш робити.
Бо ваговоз для кішки, за кішки для городів.
А особливо <clears throat> такі великий тип ваговозів, то вони такі для повсякденного використання.
Замоцні, за кішки, ні?
Важкий тип коня, от, що цей. А от вже ті метиси, ну кажу, багато я видів від олександрівських кобил, то гарні ті метиси, виходить.
Саме мені ліпше сподобає то Олександрівці з бельгійцем, що помість сильно виходить.
Мені, от, мені, так, от, мені,
Не всі рослі, але дуже файні мають.
Та клапаті такі.
Структуру мають сильну, широку.
Ногу мають, та, ногу мають оброслу. То таке, то кожному що.
так.
Нога засильно обросла теж недобре, бо.
Три.
Та, є мінус цьому, не буду так дуже сильно то хвалити, бо набивається болота, коротше, теж є трохи нюанси, але
Ну, я просто то кожен тип коня залежить своїх свого догляду.
залежно ще для якої роботи, ну я. Файна кобилка.
Скільки вівса даєш так чесно? Пів літри на раз, літру?
Літр.
Літр.
І такому фільмі.
Файн.
Ну, як є робота, то вже трохи більше.
Ну, але і меленого не забув сказати, що ще є.
Ну і літру меленого.
А, ну то ми вже мене не хотіли промовчати, то вже таке.
Але то відносно, що 2 літри для коня, це я рахую, що це якраз нормально.
Це якраз нормально. Суперово.
Що це, хай такі є.
Що, заганяєш, заганяй. Файно, якраз ноги трохи по цей промила, по снігу, прогнав її трохи, та й все, ти вже можеш стояти спокійно.
Діда. Та тепер буде стояти.
Та завтра з понеділка має також щось десь поїде, трошки якісь дрова ще. Хай від погоди залежить.
Файна кобилка, все, нехай Вася здорова буде. Все, Вась, най тобі кобила здорова буде.
Так.